Взяли собі поїсти, попити на лавці і їдемо. Ми вже в Пенсильванії, Філадельфії. Точніше, ми вже в Філадельфії, Пенсильванії. Пенсильванія. Філадельфія. Місто Філадельфія. Я щось постійно путаю. Пенсильванія, Філадельфія. Вже запомнила, слава Богу. Ну, що Філадельфія — це на сир мажем, це значить місто. <laughs>
Пенсильванія значить штат.
Да.
Заїжджали просто в Пенсильванію в штат,
Ми рідко заїжджали в Пенсильванію.
а постійно через Пенсильванію їхали. За один тиждень були три рази, або чотири.
Тут десь по цих райончиках гуляв сам Вілл Сміт.
А, да, десь недалеко, чесно кажучи.
Я читала про нього книжку, так і називається «Вілл Сміт».
Взагалі то дуже близько до того райончика, де він гуляв.
І він розказував, до яких парках він гуляв. Дуже цікава книжка, як він ставав просто обична людина з бідної сім'ї, як добилась такого. А він взагалі був репером. Він починав свій шлях, будучи репером. Бо реп тільки чи хіп-хоп. Ні, хіп-хоп це у нас. Ні, хіп-хоп це у нас що? Це стиль dance, да? А він починав репером, того що в Нью-Йорку тільки зарождався цей стиль музики. І його якийсь там двоюрідний брат їздив в Нью-Йорк. Він був старший, потім Вілл Сміта затягнув. І, коротше, так він став популярний. А потім він коли мав якісь пару мільйонів, він це все розтранжирив і ще й був в кредитах. В нього все забрало, свій віллу, все забрали. І він вирішив поїхати в Лос-Анджелес і стати актором.
Висновок: тратьте всі гроші.
Висновок, не дивіться мій Ютуб, бо сплошний спойлер. Да, і не тратьте всі гроші.
Наоборот, тратьте всі гроші. Тоді станете актором і не буде за що жити. <laughs>
Тоже правда.
Розказуйте, розказуйте. Що ви там казали?
Ми направляємося в центр Філадельфії. Будемо пішком десь чевирять. Мене просто так не чути, да?
Чути вас, пані Аліна, дуже добре.
Десь годинку 10.
Так?
Ми вже другий раз в самій Філадельфії.
Пішли, пішли, йдіть вперед. Угу. Не підходіть до мене, Аліна.
Ми були літом. <laughs> Бачили китайський райончик. Нам дуже сподобалося.
Пані Аліна, можете, будь ласка, підписникам сказати, а хто має держати відстань? Модель чи той, хто в кого в руках телефон? Хто краще бачить?
Просто того, в кого в руках телефон, він держить тільки раз в рік телефон, і я просто стидаюсь.
Ви чуєте, як вона мене осуждає? Все їй не подобається. А пізніше вона дивується, чому я її рідко знімаю.
Дивіться, які тут домики, дивіться, яка тут вулиця маленька, бачите?
Уа. <laughs> О, нарешті білих людей бачу. А то тільки я Аліну білу бачу на дорозі.
Олег.
那时的你我，Sitting in the car, listening the blind，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。我该说些什么？停在这一刻，It's just you and me，我们两个在一生中，何止爱，在这光阴而来，不停辗转，不曾停摆。面对着黑暗，有光芒在你眼中流转。
Дуже класно.
В таких жилих райончиках можна зустріти такі скриньки, і там книжки. Можеш взяти собі книжку, а можеш туди покласти книжку, яку ти вже дочитав. Зараз я відкрию. Тут різні книжки на різні тематики. Класно, люди діляться. Може, там не гроші лежать.
Да, згодиться.
<laughs> Шучу. Або записка якась для тебе. Класно придумали. Мені подобається.
Ой, краса.
Замовила хот-дог, скільки він коштував? 6 доларів.
$7 з податку.
7 доларів. <laughs> Хот-дог. Хоч би цибулька якоїсь кинула чи що. Без коментарів. Купили ми яблучний сідер. Теплий. Оце я йду по дорозі на дворі десь мінус 5.
Дай, да?
Ну, з вітером, може, чуть-чуть холодніше. І це нема де викинути його, понімаєте? У мене вже рука замерзла.
Дуже актуальна проблема Філадельфії.
<laughs> Дуже актуальна проблема.
В містах нема смітників, ви це розумієте?
Це тупість. Зато сміття валяється.
Да?
Логічно.
Логічно.
Ой, боже. Яка краса.
Ми повернулися додому і готуємо смачний обід. Спаржа, лососик і стейк вже загорає. Бізнесмен. Така у нас вийшла вечеря.
Сідаємо, все, гарної дороги.
Ми направляємося в Нью-Йорк. <laughs> Приїхала на зупинку автобусну. $20 стоїть квиток з Пенсильванії, з Філадельфії до Нью-Йорку. Сьогодні в нас вітерець такий маленький. Так ми носимося по світу. <laughs> Бідне моє сонечко маленьке. Чемодан в мене, звісно, важкий. Ну, я і так взяла дуже мало речей. Але, як виявилось, місця там вже немає. Ми приїхали раніше, не знаю, чи автобус ще є, зараз будемо йти дивитися. Приїхав наш автобус. Олег пакується.
Так, то можна їхати.
Так виглядає автобус. Ми тут сидимо.
Коли ти трошки переплатив?
Тут місця на ноги не сильно багато.
Як не сильно багато? Нормально. Де даже мої ноги є.
Ну, мається на увазі, тут нічого не поставиш уже.
А, ой.
Чемодани ми здали?
Зверху є місце. Котик, диви, де зарядка є. Котик мене страшить, що зарядка.
А в мене нема такого цього.
А в мене є, а я тобі не дам. Договоримося, ні?
А в мене є.
Є?
А це ми і мій палець. Сонце, усміхайся.
Окей.
Ми їдемо в Нью-Йорк. Ми були в Нью-Йорку 14 січня 2024 року.
Ага.
Зробили мені пропозицію цей пан.
А тепер ми їдемо в Нью-Йорк. Подивимося, що з цього вийде. З цього Нью-Йорка.
Що з цього вийде? Чи буде нова пропозиція, чи ні?
Чи женимося ми, чи ні. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайку. І
Женимося? Що ж не знаєш?
не хочу женитися.
Ні.
Вирішила сходити в магазин. Тут був єдиний магазин екопродукти. І купили ми такі палички, але вони йдуть, це вони зроблені як з кімчі, ті, що в суші додаються. Вони чуть-чуть остренькі, але дуже-дуже смачні. Даже, ну, не хімічні.
Що ти що?
Мені сподобалось.
Я?
Thank you.